З засіванням, віншуванням та піснями до губернатора.
Мир в українській світлій хаті. Просимо, господарі, нас прийняти.
Це прийшли привітати очільника Тернопільщини зі старим Новим роком скалатські школярі. І не просто привітати, засіяли і набажали на цілий рік.
Сію від вашого порога, щоб щасливою була дорога, щоб ніколи не хворіли, а душею молоділи, і здоров'я міцне мали, щоб вас люди поважали.
Зерном засіяли, як годиться, а от подарунок привезли особливий. Портрет президента України вишивали 16 відтінками кольорів.
500-річчя Скалата. Вихованці будинку школярів та вся Підволочищина хочемо зробити вам приємний подарунок та подякувати вам за те, що ви для нас зробили. Такий гарний парк, такі гарні місця відпочинку, таку гарну фортецю. Вишивали цей портрет вихованці будинку школярів приблизно 15 чоловік. Вишивали ми протягом 2 місяців.
Губернатор колядників вислухав, подарунок для президента прийняв і сам в боргу не залишився. Школярам пообіцяв сучасну школу у Скалаті.
Буде добудова сучасного спортивного залу великого, де будуть всі ігрові види спорту розвиватися. Буде побудований плавательний басейн 25-метровий. Ми прийняли рішення поряд з стадіоном.
Та й з порожніми руками гостей не відпустив.
Ці подарунки. Так, давайте ще. В дитинстві більше сіяв я. Ходив так само, як сьогодні дітки. Ми збиралися і класом, і вулицею, і ходили друг до друга. Спочатку засівали, потім щедрували. І я багато знаю щедрівок.
Поки чиновники розглядали портрет, школярі встигли роздивитись подарунки.
Солодощі, Ангелика і мандаринки.
Сподіваються, що вони не останні на сьогодні, бо це лише перший візит, хоча й найвідповідальніший.